Лиходій не спить, як нам його спинить, поки не забере усе поживне вмить. Та через безліч літ ми віднайшли той плід, що сім учених захистили попри гніт. Надію збережи, від страху не біжи, бо твої друзі поруч, точно знаєш ти. Знайдемо нутрі сили, ми поміж тих світів. Пригоди починаєм, ну ж бо стережись, чуєш, як по долинах світів летим на крилах бійці, мов хижа зграя, бо з нами нутрі сила.
Нутрі пригоди. Гуга Уга.
А? Тео, Хелен.
Де ми?
Я не знаю. Бене! Бене!
А? А? Тео! Хелен! Ніна!
Гуго! Гуго!
Тепер давайте знайдемо Бена. Бене!
Я тут! Ай! Що це за пляж? Як ми сюди потрапили?
Алекс потопив наш корабель, пам'ятаєш? Напевно, нас винесло на берег.
Як думаєш, це острів Гуги Лазурного?
Острів Тремтінь?
Гуго Лазурний!
Потрібно йти його шукати.
Капітане, ми не в змозі плисти без королівської щогли.
Чого ви чекаєте, щоб я наламав решту щогли за вас? Виправляйте всі пошкодження! А ви двоє, ви далі будете стояти тут і милуватися заходом сонця?
А пане капітане, ми не вміємо ремонтувати кораблі.
Тоді вам не місце на моєму кораблі. На дошку зараз.
Але, будь ласка, капітане.
<laughs> Знаєш, акулам теж хочеться поснідати.
Капітане, дошка зламана. Не вийде гідно стрибнути.
Отак. Спочатку ви її полагодите, а потім стрибнете. До роботи!
Але, тату, я не розбираюся у столярстві.
Не зараз, синку, подай молоток.
Бос, в сенсі капітан, ми повинні переслідувати дітей.
Точно! У цього малого пірата половина моєї карти. Клюві, лети на той острів. Якщо ці дітлахи не потонули, їх винесло на той берег.
Так точно, капітане.
Я хочу решту своєї карти.
А як щодо мене, і мені дайте завдання?
О, хочеш завдання, так, чахлику? Вимий палубу, аж доки я не побачу своє відображення в дереві.
Здається, тут ніхто не живе.
А хто ще голодний, чи тільки я?
Гей, що відбувається?
Що відбувається?
Що відбувається?
Що відбувається? Що відбувається?
Що це було?
Землетрус?
Ви чули барабани? Це були наче барабани.
Щоб це не було, але так вчасно. Я дуже голодний. Хелен, збережи деякі у нутріпад.
Оу, я не можу, Бене, він досі не працює. Оу.
Наближаюсь до острова. Цілю полі зору. Приготуватись до атаки. Ха-ха-ха-ха-ха. Ей! Ти що, сліпа дурна чайко? Гей, куди ти зібралася?
Ось тобі наука не повертати праворуч без сигналу. Ха-ха-ха-ха-ха.
Нам не варто ризикувати без нутріпада.
Але маємо знайти когось, хто допоможе зрозуміти, де ми знаходимося.
Дивіться, що це?
Виглядає так, ніби навмисно.
Гуга знайшов ще одну. Їх тут багато.
Це чий слід? Ходімо за ним.
Дивіться.
Це виглядає так, як показував нам Нексус. Гуго, покажи нам картинку знову. Ура! Точно! Це те саме місце.
Отже, ми справді на острові Гуги Лазурного.
Почекай, Гуго.
Це статуя Гуги.
Не рухайтеся.
Тікаємо звідси.
Від цього малого він нам не нашкодить. Ой.
Ще й як може?
Двоє проти двох – це справедливо. Двоє проти 10? Тепер це нечесно. Тікаємо. Ніно!
Гуга-бунгу, гуга-бундуга.
А?
Гуга, гуга,
Що вони кажуть?
Вони чомусь знають ім'я Гуги.
Гуга-банга,
Мака де кумбу гуга.
З тобою все гаразд, Ніно?
Так.
Ти бачила це? Вони знали Гугу.
Так, знали. Потрібно дізнатися більше. Але спочатку розробимо план.
Нам доведеться розділитися. Ми з Тео підемо шукати Гугу Лазурного. А ви з Ніною залишайтеся тут і будуйте пліт.
Будувати пліт?
Так, щоб ми могли відплисти, коли знайдемо Гугу Лазурного.
Але я не знаю, як зробити пліт.
Ще ні, Ніно. Але після того, як з'їсиш рибу, знатимеш.
Ура! Риба зробить нас розумними.
Але де вони знайдуть рибу? Нутріпа зламаний.
У морі, яке є королівством усіх риб і морепродуктів. Використовуйте це для риболовлі.
Ми станемо рибалками.
Отже, всі знають, що робити.
Угу.
Угу.
Сюди, рибко. Рибко.
О, ось одна.
Ми її спіймали.
Ми спіймали вау!
Ха-ха. А? Куди вона поділася? Зникла? <laughs> Вона не зникла, вона в моєму одязі.
Ого, так це ж шмаркач-пірат, що краде карти, і його дратівливий помічник.
Як думаєш, Гуга Лазурний може бути там?
Я не знаю, але якщо ми з'їмо трохи фруктів, я зможу розібратися з ними. А ти йди і подивись.
Почекай, Тео, ти ж бачив, скільки їх? Давай почекаємо трохи і подивимося, що станеться.
Отже, ви хочете побачити, що буде? Заждіть, суперклюві вам покаже.
Пахне апетитно.
Вона не просто пахне апетитно, ще й смакує апетитно. <laughs> Ніно, у мене вже повно ідей.
У мене теж.
Давай візьмемо кілька колод ліан і побудуємо пліт. <laughs>
Вони годують Гугу? Вони зійшли з розуму.
А? Ага, тепер зрозуміло, чому острів називається островом Тремтінь.
Мамочко, допоможи.
Ага, вони використовують Гугу Лазурного, щоб не лізти на дерева за фруктами.
Буде складно забрати Гугу Лазурного.
Їх так багато, ми ніколи не доберемося до Гуги.
Нам потрібен інший план, Хелен.
Вау! Плід вийшов чудовий! Залиште його біля води, щоб бути готовими до втечі.
Але як ми збираємося забрати Гугу Лазурного? Його охороняють багато пігмеїв, ми не зможемо з усіма ними битися.
Ти маєш рацію. Я знаю, нам не обов'язково битися. Ми просто повинні відвернути їх увагу.
Як?
Гуга Лазурний допоможе. Якщо ми змінимо його колір на синій, ми зможемо їх відволікти. Тоді ми підемо і заберемо справжнього Гугу Лазурного.
А де ми візьмемо синю фарбу?
Хелен, я можу навчити тебе, як змінити колір Гуги, але я мушу попередити, це дуже небезпечно.
Справді?
Так, якщо він почне дивно поводитися, ви повинні негайно вимкнути його, інакше може статися будь-що.
Мій маленький Гуго.
Саботаж щодня моя улюблена гра.
Не хвилюйтеся, все буде добре.
Куди ці хробаки сховали мою карту?
Мені страшно змінювати його колір.
Але ми повинні це зробити. Якщо він почне дивно поводитися, ми одразу ж його вимкнемо.
Не знаю. Добре, Гуго, але одразу скажи нам, якщо почуватимешся погано. Не забувай, недостатньо бути просто синього кольору. Ти повинен поводитися як Гуга Лазурний.
Зараз. Ходімо.
Гуго, прокидайся.
Каркаса ді Гуга Банга.
Я розумію, що ти прокинувся в поганому настрої, але нам потрібно йти. Поскаржишся дорогою.
Ой-ой, швидше нас викрили.
Нам потрібні нутрі сили.
Тео, карта!
А?
Ага, так ось де капітанська карта. Ку-ква!
Ха!
Тео, залиш їх! У нас же є Гуга Лазурний, просто чекай.
А? Вони не дають мені піти. Звідки ви взялися?
Ви підлі цуценята, куди ви зібралися з моєю картою?
Обережно, Тео, стріли!
Тан-тан-тарара-тан, тан-тан-тараран-тан, тан-тан-тараран-тан. Тепер ви відчуєте лють клюві крилатого. Кур! То цей боягуз, який вдарив мене. Кур!
Ой!
О, ні, Гуга Лазурний погано виглядає.
Вимкни його!
Не можу, у мене тільки дві руки.
Бене, штовхайте пліт у воду! Бене, Ніно!
Це вони! Вони прийшли!
Штовхайте пліт у воду!
О, ні! Вони влучили в Бена!
Давайте! Усі на пліт! Гребіть!
Мій Гуга в порядку.
Ох.
Що за вечірка тут відбувається? Краще повернутися на базу. Це ти? Повернулася повторити те саме? Йой. Добре, що я вас знайшла. У вас, чайок, такі прекрасні білі пір'я, такі чудові. Ви використовуєте якийсь спеціальний лосьйон, щоб так їх вибілити?
Капітане, трап справжній витвір мистецтва. Вам сподобається.
Ну нарешті хороші новини. І кого ж тепер кинути до акул? А?
Ми впоралися. Доклали усіх зусиль. Додали чудовий поручень у стилі рококо з вашою скульптурою.
Ви ідіоти! Ви зіпсували жах морів! На дошку негайно! Ви відпиляти цю річ негайно! Я відправлю цих двох і їхні рококанські поручні на дно океану.
Але, капітане, ми зробили ваш корабель ще прекраснішим. Ми молодці.
Клюві, що з тобою сталося?
Там мене атакували сотні дикунів. Але дякуючи моєму багаторічному досвіду на морі, я змогла втекти.
А моя карта?
Мені не вдалося її забрати від цих дітлахів, але не хвилюйтесь, капітане. І я пошкодила їхній пліт, тож вони далеко не допливуть.
Ха-ха-ха-ха-ха. Чудово, Клюві. Я завжди вірив у твою піратську кров. Підняти вітрила! Ми наздоженемо цих дітей!
Вже час снідати?
Ну що, Уго, тепер ти можеш показати, що сталося з Лазурним королівством. Для нас є якісь послання? Чудово, що це? Ти щось розумієш, Ніно?
А ти, Гуго, ти щось розумієш?
Все це виявилось безглуздим. Все даремно.
І ми досі не знаємо, що сталося з Лазурним королівством.
А тепер що? Будемо тут просто плавати?
О, здається, недовго будемо ми плавати.
Оу.
Озвучено на замовлення Київського палацу дітей та юнацтва за ініціативи депутатів Київської міської ради Олександра Супруна та Леоніда Ємця. Ролі озвучували Тарасенко Роман, Усов Костянтин, Криворучко Тарас, Супрун Олександр, Якименко Денис, Харимерза Катерина, Корнієнко Артем, Варграцька Яна, Варигода Даниїл, Білоножка Вікторія, Рибакова Ліза, Комарніцький Владислав, Сидоренко Вікторія, Юганова Марія, Делар Дмитро, Петрагін Михайло, Сотников Іван, Севко Валерія, Литовка Уляна, Малєтін Давид, Гончаренко Марічка, Левченко Ілля, Яворович Наталія, Дем'янова Катерина, Вільховий Єгор. Переклали Яна Газа та Комарніцька Вікторія, режисер дубляжу Делар Дмитро, звукорежисери Бакаєвич Костянтин та Вінниченко Віталій.